Він справді металевий? Всім добрим людям доброго часу доби. В цьому відео огляд ноутбука. Я вже двадцять сім років маю справу з, як їх раніше називали, ай бі ем сумісними комп'ютерами, з ноутбуками зокрема, але справді металевий ноутбук тримаю в руках перший раз. І він дійсно металевий. І так, в цьому відео огляд ноутбука. Я навіть не знаю, як він правильно читається. Wing або Vinga, або Wing, ну нехай буде це Wing Iron S сто сорок. Тобто Iron, назва каже про те, що він металевий. Що у нас є? У нас є ось така ось коробка в такому лаконічному дизайні, нічого тут зайвого. У нас є, звичайно, сам ноутбук. У нас є зарядка і у нас є посібник користувача, до речі, приємно українською мовою. Що відразу хочу сказати про зарядку. Вона, як зазвичай для ноутбука, якщо у вас є ноутбук, то скоріш там шістнадцять, дев'ятнадцять, може навіть на двадцять вольт та зарядка, ну у більшості, принаймні, ноутбуків. Але тут зарядка на дванадцять вольт два ампера. Тобто це для нього, скажімо так, така особлива зарядка, не така, як для більшості ноутбуків. Там Asus, ейч пі, ті ж саме Lenovo, там у них майже по двадцять вольт у них живлення. Тут у нас дванадцять вольт два ампери. Така ось зарядка. Що по посібнику, тут нічого такого особливого. Основні моменти, як зазвичай. Тобто опис показано, що де тут повинно бути, як тут початок експлуатації. Ну і характеристики. Давайте коротко по характеристикам. Дисплей з діагоналлю чотирнадцять дюймів. Сказано, що це ай пі ес екран. Роздільна здатність Full ейч ді, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Процесор Pentium N п'ятдесят тридцять, оперативна пам'ять вісім гігабайт і ес ес ді накопичувач двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді. Да, я зауважу, що тут він ем два, тобто він доволі таки швидкий. Ну і також підтримується, як зазвичай в ноутбуках, це протокол бездротового зв'язку Wi-Fi. Фронтальна камера тут два мегапікселя, є порти ю ес бі два нуль один, ю ес бі три нуль один теж штука, Type-C один, Mini ейч ді ем ай один і слот для карт одна штука. Акумулятор на сім цілих чотири десятих вольт і п'ять тисяч міліампер годин, літій-іонна батарея. Розміри у нього теж такі, да, як ми бачимо, вони Доволі такі невеликі. Маса тисяча триста вісімдесят грам. Тобто, як для такого маленького ноутбука, це доволі таки важко, да? один і майже чотири кілограма, але ми згадуємо про те, що він металевий. Ну і тут заходи безпеки ще в цій інструкції. Ну і інша інформація, яка нас тут не цікавить, гарантійний талон і так далі. Тепер давайте подивимось до ноутбука ближче. Зверху теж так лаконічно, з логотипом. Давайте подивимося, що у нього знизу. Знизу у нього, відповідно, чотири ножки, гвинтики, які дозволяють зняти верхню чи нижню панель, не знаю, не розбирати, звичайно, розбирати його не буде. Під цими отворами там динаміки, тобто у нього стереозвук. Ну, звичайно, написано, що це за модель і фірма. І під цією кришкою повинен бути ем два ес ес ді накопичувач. Тобто, по ідеї, тут є легко відкрутити, звичайно, я цього робити не буду, бо це ноутбук не мій, він у мене потрапив тільки на декілька годин. І якщо вас не влаштовує, що тут усього-навсього двісті п'ятдесят шість гігабайт розмір накопичувача, то я так розумію, що його можна замінити на більш місткий, наприклад, там на п'ятсот дванадцять чи на один. Це що стосується нижньої частини. Збоку зліва ми бачимо, що тут у нас для живлення під'єднання, це у нас ю ес бі три, це у нас міні-ейч ді ем ай і Type-C роз'єм. І з цієї сторони у нас роз'єм для навушників, роз'єм для ю ес бі Type A, звичайний ю ес бі два, і це для е, карточок, для Т Ф карточок. Тобто з телефона можна спокійно сюди ставити карточку і все, що треба, переніс. Зауважу, що ю ес бі-порти доволі тут такі тугі, тобто вставити і виняти флешку доволі таки важко. Так, тепер давайте його відкриємо. Відкриваємо. Ну, все як звично для ноутбука у нас. Клавіатура, звичайно, ноутбук маленький, клавіатури нема цифрової додаткової, зате вона з підсвіткою. Ну, це я увімкну і покажу. І що ми бачимо, тачпад доволі таки великий. Тут у нас на клавіші можна натискати. І оце сканер відбитку, відбитки пальців. Тут у нас як стандартне живлення, Caps Lock і Num Lock. Ну, давайте його увімкнемо. Так, вмикаю, засікаю секундомір.
Це, звичайно, не рекорд, але і не досить довго. Якщо у вас є ноутбук якоїсь більш старої моделі, в якій ще використовується старий S S D чи навіть ще H D D, то ви, напевне, знаєте, що ноутбук зазвичай завантажується довго. Ну, навіть якщо він і досить потужний був на той момент, коли ви його купували, але все рівно без S S D M два ноутбук та й звичайний комп'ютер завантажується довго. Якщо я натискаю на клавіші, я не знаю, як видко на камеру чи ні, напевно, треба вимкнути освітлення. І тоді, да, видко, що клавіатура вона підсвічується. Тобто, коли ви натискаєте на клавіші, можна навіть при недостатньому освітленні бачити, що натискати. На клавіатурі он є і українські букви, і є, тобто можна українські, російські, англійські спокійно набирати на цій клавіатурі, навіть якщо ви не знаєте, де яка клавіша розташована. Що ще хочеться сказати про цей ноутбук? От е, я не відразу зрозумів, на кого розрахований цей корпус, да, тобто він металевий, це не дешево, тобто значно дешевше зробити з пластика. Але сам ноутбук він теж не із дорогих. Він не із самих дешевих, але не із дорогих. І це не той ноутбук, на якому щось можна серйозно працювати. Тобто тут процесор Intel з вбудованою Intel графікою шістсот п'ять, вона U H D шістсот п'ять Intel Graphic. Це той ноутбук, на якому ви щось таке серйозне не будете. Там те відео, ну, можливо, якесь там домашнє відео, там Full H D ви зможете на ньому е, монтувати, це я не перевіряв. Ну, вісім гігабайт оперативної пам'яті це доволі таки достатньо для такого ноутбука, але все рівно ноутбуки цього класу це в основному для того, щоб там подивитися відео в інтернеті, якісь там фотографії якісь подивитися, відредагувати ці фотографії. Ну, я ж кажу, можливо, якесь там відео не дуже великої роздільної здатності на ньому теж можна обробляти. Але все рівно це такий більш ноутбук для, ну, в текст, звичайно, набрати, якусь там таблицю Excel і так далі. Ну, більш це такий ноутбук, він якби офісний, да? Тобто він не для ігор, не для якихось серйозних завдань. І мені було дивно, навіщо тут все ж таки така, він повністю металевий, да? Тобто тут метал, тут метал, все в ньому металеве. Але коли я запустив на цьому ноутбуці тест, щоб оцінити його продуктивність, я відразу зрозумів, в ньому немає вентилятора, тобто він зовсім тихий. І, напевне, це забезпечується саме тим, що оцей ось металевий корпус, він і є радіатор. Тобто він е- охолоджує дуже гарно, ну, враховуючи, що тут не досить потужний процесор і графіка тут вбудована, то він дуже гарно охолоджує і йому не потрібен ніякий вентилятор. Тобто, якщо ви навіть будете якісь там, не знаю, фільми дивитися в великій роздільній здатності, ну, тут максимум Full H D, що ви можете дивитися на цьому екрані, які все-таки навантажують, або, я не знаю, там навіть якісь фотографії редагувати, він у вас не буде шуміти, бо в ньому немає, ну, знову ж таки, наскільки я зрозумів, в ньому немає вентилятора. Ну, якщо ми дивилися перед цим, да, тобто ми можемо зараз його вимкнути і ще раз обдивитися. Якщо ми уважно його обдивимося ще раз, то ми побачимо, що тут немає ніяких вентиляційних е, отворів. Тобто тільки для динаміків, щоб звук у нас виходив, і нема ні з цієї сторони, ні з цієї сторони. Тобто він доволі таки ну, тонкий, плеский, ну, важкий через метал, але в ньому немає вентиляційних отворів, як на більшості ноутбуків. Тобто можна сказати, що це такий більш потужний варіант планшета. Да? Тобто в планшеті, як правило, теж нема ніяких вентиляторів, він охолоджується природнім шляхом. Так і тут. Але тут в якості, я так розумію, охолоджувача виступає вся оця нижня частина, яка дозволяє металева, яка дозволяє дуже гарно його охолодити. І для цього ноутбука немає необхідності влаштовувати в нього вентилятор, що дозволяє знову ж таки зробити його доволі таки компактним, тонким і зовсім безшумним. Тобто ви будете на ньому працювати, в ньому нема жорсткого диска, який теж видає якийсь шум, крім стукотіння клавіш, до речі, які зараз давайте на звук перевіримо, наскільки вони голосні. Ну, можна сказати, що не те, щоб зовсім тихі, але і не дуже голосні. Тобто така звичайна для ноутбука гучність клавіш. Ось що по ергономіці по цьому ноутбуку. Ну і далі я трошки розповім про те, що він показав у тестах. На жаль, тест батареї у мене нема коли зробити, мені його вже треба віддавати. Але враховуючи, що нічого в ньому такого потужного немає, я думаю, що він повинен доволі таки довгий час, особливо там в режимі читання чи відео, тримати батарею. Нічого серйозного я на цьому ноутбуці не запускав, окрім теста на його продуктивність, але подивився відео з YouTube в роздільній здатності Full ейч ді, тобто тисяча вісімдесят пікселів. Я запускав в цій роздільній здатності і фільм великого об'єму, там щось порядка двадцяти гігабайт було розмір того фільму. Ніяких проблем при цьому я не виявив. Тобто відео йде плавно, все гарно, звук доволі таки гарний. Ну, не можна сказати, що він якийсь там об'ємний чи великі баси, все ж таки тут маленькі динаміки, але для того, щоб подивитися, ну, я вважаю, це гарний варіант. Тобто ніяких проблем з відео, ну і переглядом фотографій я не помітив. З цієї сторони ніяких претензій до цього ноутбука нема. Дякую за перегляд, якщо було цікаво, підписуйтесь. До нових зустрічей, бувайте!